Сина і Святого Духа. Як казав апостол Павло, шануйте наставників ваших. А Господь Ісус Христос казав, що я посланий до заблудлих овечок дому Ізраїлевого. І коли посилав на проповідь апостолів, і їм також казав: ідіть спершу до заблудлих овець дому Ізраїлевого. Що це означає? Це означає, браті і сестри, що ті святі, які прославилися на нашій землі, в окремих землях, вони слідували Божому заповіту Ісуса Христа і апостолів. Вони йшли спочатку проповідувати своєму народові. Тому кожен народ спочатку повинен шанувати тих святих, які прославилися на його землі, а потім шанувати у всіх інших. Апостол Андрій – це самий перший святий, який приніс християнську віру на нашу землю. Він є основоположником нашої церкви. Його життя було мученицьке, як і усіх апостолів, але він визначний тим, що він був першим апостолом, якого покликав Ісус Христос. У Євангеліях трошки по-різному розповідається, як він був покликаний. В Євангелії від Луки говориться, що Ісус Христос покликав до себе Андрія і брата його і сказав, що йдіть за мною і будете ловцями людей. В Євангелії від Іоанна написано, що апостол Андрій був спочатку учнем Івана Предтечі. І коли проходив біля Івана Предтечі Ісус Христос, то Іван показав своїм ученикам і сказав: ось Агнець Божий, тобто це Месія, це Спаситель прийшов. І тоді апостол Андрій пішов за Ісусом Христом і спитав у нього, де ти живеш? І Ісус забрав його до себе додому, показав, де він живе. І апостол Андрій після цього пішов і позвав свого брата Петра. І потім привели апостола Пилипа, а вже апостол Пилип позвав апостола Нафанаїла. І отак почали збиратися апостоли. Після Воскресіння Ісуса Христа і після того, як апостоли проповідували у землі ізраїльській, потім почалися на них гоніння від іудеїв, від іудейських первосвященників. Був убитий перший єпископ Єрусалимський, і після цього апостоли зібралися на свій собор, який записаний в діяннях апостольських. Вирішили, де вони будуть проповідувати, і розійшлися по всіх усюдах тієї відомої землі. І от апостол Андрій пішов проповідувати в Грецію, потім в Македонію, потім у Фракію, це сучасна Болгарія, потім пішов проповідувати до скіфів, а потім пішов по Дніпру і дійшов аж до Києва. І проповідував там тим нашим пращурам, які тоді жили. І поставив хрест на тих горах і прорік, що тут з'явиться місто велике, де будуть храми Божі, і засяє Слава Божа на всі навколишні землі. Апостол Андрій загинув у місті Патрах. Після Києва він пішов, вернувся назад у Римську імперію і проповідував у Греції. Місто Патро знаходиться в Ахаї, це середня Греція, це там, де Афіни знаходяться. Тоді розпочалися перші гоніння на християн у Римській імперії, які розпочав імператор Нерон, такий сумнозвісний. І от володар тієї області наказав апостола Андрія повісити на хрест. Але не на такий хрест, як Ісус Христос був розіп'ятий, а на хрест, який як буква Х зображений. І йому руки й ноги не пробивали, а прив'язали мотузками, щоб він більше страждав. Але апостол Андрій дякував Богові, і він на цьому хресті провисів 3 дні. І усі 3 дні він проповідував. Коли люди приходили, він говорив до них про Ісуса Христа, говорив про віру, розтлумачував їм Святе Писання, говорив усе, що люди в нього просили. І на третій день, як написано в його житті, у нього засяяло лице ясним світлом, і він мирно відійшов до Господа. Браті і сестри, за молитвами апостола Андрія Первозванного, нашого основоположника нашої церкви, нашого першого святого, просимо у Господа Бога перемоги і миру для нашої України і для всякого світу. Вам усім здоров'я і процвітання. Хай Боже благословіння перебуває з усіма вами. Всіх вітаю!